Вітаю, друзі! Ось пропоную поглянути на наші логолупи. Кольори яскраві, досить вони величезні і поміщаються ось таку зручну коробочку для зберігання. Можна купляти з коробочкою, можна купляти без коробочки. Для чого їх використовувати, я розказувати не буду, тому що всі знають, це можна і змішувати кольори, робити оранжевий, наприклад, там ще якісь з чорно-білими посібниками дуже класно працювати. Червоне, зелене, блакитне чи синє, жовте. Багато можна і дієслова, і що завгодно з ними відпрацьовувати.